Одноповерховий будинок горів в мікрорайоні Поділ в ніч на двадцять сьоме листопада. В кількох метрах від нього мешкає полтавка Тетяна. Вона говорить, злякалася, але пожежі не дивується.
Бомжі. Ото собиралися там, ото п'янки, буханки. Уже годів десять тут вже ніхто не жив. Восемь я утра побачила і вийшла ставню відкривати, а закриваю, тому що окна вибивають малолетки. Я дивлюся, пожарки.
Мешкає неподалік і пані Ірина. Каже, не розуміє, чому ці занедбані будинки досі не знесли, адже вони потопають у смітті, часто горять та несуть небезпеку.
Ну, мне кажется, давно надо было снять вот эти два строения. Там же ж вот эти бомжи собираются. И вот то, что они то здание подожгли. Не знаю, как там, никто не пострадал. А теперь это, тоже жили там.
Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників після третьої години ночі від місцевих, говорить речник Д С Н С Полтавщини Віталій Шкаревський.
О третій годині тридцять дев'ять хвилин надійшло нам повідомлення, що на вулиці Небесної Сотні сталася пожежа господарчої споруди. Коли рятувальники прибули на місце події, вогнем було охоплено покрівлю, тому приступили до негайної ліквідації пожежі. Взагалі вогнем знищено покрівлю та перекриття на площі сто метрів квадратних, пошкоджено облицювання стіни на площі близько сорока метрів квадратних.
Внаслідок пожежі люди не постраждали. Наразі її причину з'ясовують. Нагадаємо, в серпні минулого року вогнем була ушкоджена і частина сусіднього одноповерхового будинку.